Це питання злагодженості. Ми ж розуміємо, що і позиція має бути без подвійного дна, бо коли з одного боку Макрон каже про підтримку України, що у європейців є конкретні карти, а з іншого 18 мільярдів російських знерухомлених активів Франція не хоче давати на репараційний кредит, то з'являються великі питання. Пане Макрон, а ви забули, як до вас Зеленський приїздив, ви ручкались, ви досягали політичної згоди на купівлю понад 100 рафалів. Ну це ж було. Ну так куди ці знерухомлені активи підуть? Ну, 2 плюс 2 зробіть там, відповідно приплюсуйте і зрозумієте, що до чого. А навіщо це все було робити? Тобто і говорити про необхідність дати ресурс для власного ВПК і водночас далі блокувати тему репараційного кредиту, якраз щодо використання безпосередньо Францією. Бо Бельгія тут теж частково права, ми ж прекрасно розуміємо, вона не хоче бути висунутою як одна в авангарді цього процесу, вона хоче співвідповідальності, щоб всі, хто мають безпосередньо російські знерухомлені активи, дали цей ресурс на відповідно репараційний кредит. Ну, як на мене, це теж є справедливим, ну, відповідно, це треба далі пропрацьовувати.